Вітаємо! До вашої уваги одна з флагманських моделей японського бренду Toyota Land Cruiser Prado LC 150 в комплектації Elegance. Повнопривідний автомобіль 2019 року. Автомобіль з дизельним двигуном 2,8 літри, автоматичною шестиступінчатою коробкою передач компанії i7. Потужність двигуна складає 177 кінських сил, а розхід палива у змішаному циклі становитиме 7,4 літри. Автомобіль оснащений світлодіодною оптикою, задніми та передніми протитуманними фарами. Має функцію підігріву передніх та задніх сидінь. Передній ряд сидінь оснащений функцією вентиляції. В комплектації Elegance автомобіль має безключовий доступ в салон, повний електропакет склопідйомників, а також електрорегулювання передніх сидінь. Інтуїтивно зрозуміла панель приладів дозволить з легкістю налаштувати трьохзонний клімат-контроль, увімкнути обігрів заднього та лобового скла автомобіля, а також бокових дзеркал з функцією складання. Автомобіль має функції пониженої передачі, відключення стабілізації, а також допомоги водію при спуску зі схила. В салоні авто ви знайдете багато зручних ніш для зберігання маленьких дрібничок. Просторий салон позашляховика оздоблений темною шкірою з перфорацією. Багажне відділення Toyota Land Cruiser Prado становить 621 літр. Сподобався автомобіль? Тоді ми вас чекаємо за адресою вулиця Надрічна, 78. Всі консультації за телефоном 097 678 10 10.